Я дух люблю свого народу, кожну пісню, кожну думу, зберу по зернятку та й посію в свій зошит на спомин нащадкам. Моя мати Україна співа, плаче й мріє, напишу їй про трьох сина поему «Надію». Прочитайте цю поему, як мене не стане, та згадайте про бідах Манжуру Івана.
Я, Манжура Іван, дарую свій скарб Січеславщини. Дорогі нащадки, пам'ятайте: мова – оберіг, слово – зброя.
Приблукав я в якесь царство, незнайоме господарство, служби собі шукаю. Може, війську у царя, може, де в богатиря, хочу сильного магната, за науку, не за плату.
Дарма кажуть йому праці, не шукай цього, козаче, бо у славнім цьому царстві змій посів на господарстві, господаря попсував, а дружину його взяв, та й живе з нею ледащо, звівши славний рід ненащо.
Скільки-скільки вже царів вже не сіпались до нього. Що ж, бо маєш аж нічого. Силі вражій не подієш і гуртом не подоліють.
Я розправив дужі плечі, богатирська чесна сила у мені заклекотіла.
Дніпро, космос парой.